Вчинив диверсію на об'єкті Укрзалізниці. Поліцейські та СБУшники затримали ще одного волинського поплічника РФ. З'ясували, що 18-річний ківерчанин вчиняв злочини на замовлення спецслужб Росії. За даними слідства, молодик шукав легких грошей у телеграм-каналах. І його завербували ворожі спецслужби. За 600 доларів куратор пропонував волинянину підпалювати автівки ЗСУ, залізничні колії та інші об'єкти, що мають важливе оборонне значення. В ході слідства встановили: напередодні молодик уже скоїв злочин підпал у Рівненській області, добрався й до Волині.
Фігурант погодився на підпал залізничної релейної шафи, що забезпечувала рух однієї з ділянок Укрзалізниці поблизу Луцька. Співробітники СБУ викрили зловмисника і по гарячих слідах відразу затримали його. Слідчі СБУ уже повідомили фігуранту про підозру за частиною 2 статті 113 Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне позбавлення волі.